Починаємо із анонсованої теми. У додатку до юридичного порадника для В П О опублікували нагадування. Непрацюючим внутрішньо переміщеним особам працездатного віку з дня призначення допомоги треба працевлаштуватися, розпочати підприємницьку діяльність або зареєструватися у центрі зайнятості протягом трьох місяців. Що це означає, як впливає на виплати та що буде з виплатами для тих, хто так і залишиться без роботи, розбираємося разом із юристом Ігорем Яськом. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Доброго вам дня, доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Отож, давайте з вами спершу розберемося, яким категоріям непрацюючих осіб можуть продовжити виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Значить, дивіться, ті категорії непрацюючих осіб, основний такий підхід, значить, давайте, це держава підходить до того, що людина, перше, не має можливості фізично працювати, це пенсіонери за віком, які досягли пенсійного віку, та пенсіонери, які мають трудове каліцтво. Ще обов'язковою умовою має бути те, що людина отримує дохід менше, ніж дев'ять тисяч дев'ятсот, дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тобто пенсія цих людей повинна бути менша, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також це мають бути діти-сироти та громадяни, які обслугу мають по догляду, доглядають людей з каліцтвом першої групи, потім доглядають неповнолітніх дітей, які не досягли вісімнадцяти років, інвалідів першої та другої групи, і також з розладом психіки інвалідів першої та другої групи. Оце ті, хто кому продовжать автоматично.
Угу.
Всі решта будуть мати, повинні написати заяву до Центру надання адміністративних послуг для верифікації. Тобто, і ще обов'язковою умовою, коли громадяни будуть писати дану заяву, вони повинні будуть надати документ з центру зайнятості про те, що вони стали на облік в центрі зайнятості.
Угу.
І основна логіка держави така, що якщо ти став на облік в центрі зайнятості і держава не змогла забезпечити тебе робочим місцем, то ти маєш право претендувати на виплату вимушено переміщеної особи. Якщо ж ти не став на облік, значить ти не вжив і ніяких спроб, і не зробив ніяких заходів для того, щоб працевлаштуватися. І держава тобі каже тоді: шановний, ти нічого не зробив, ти два роки прочекав, просидів і очікуєш тільки виключно на дану допомогу. Тому поки ти не зробиш цих спроб, не станеш на облік, не зареєструєшся ФОПом, не зробиш заявку на отримання грантів, будь ласка, до побачення, ми позбавляємо тебе права на отримання допомоги як вимушено переміщена особа.
Угу.
А тим, хто ось всі ці умови виконав, які далі е, їхній план дій, аби продовжити отримувати ось цю допомогу для В П О?
Вони пишуть заяву, і держава їх верифікує, перевіряє ті дані, які вони вказують у даній заяві, чи є у них ті підстави. Тобто на сьогоднішній
Пане Ігорю, поточніть, куди саме потрібно писати заяву?
вони пишуть заяву в ЦНАП е, по місцю, де вони стали на облік як тимчасово, як вимушено переміщені особи.
Угу.
Це може звернутися або всі члени родини, або один член родини, який подає заяву за всіх членів родини. І тоді держава перевіряє дані, викладені в заяві, перевіряє, дає паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи, що менше вони, чим, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну людину, документ про склад сім'ї, якщо є документи про свідоцтво, там, про інвалідність, про народження, і трудову книжку. І тоді комісія, висновок комісії МСЕК, і після того держава, перевіривши всі ці документи, верифікувавши, призначає або відмовляє у наданні цієї допомоги.
Пане Ігорю, а нагадайте?
Ще також держава, да, да.
Так, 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 чую. Угу. Продовжуйте.
Ще також держава, вже ж ми сьогодні як цифрова держава, да, розвиваємося, вже держава може сьогодні перевірити, бо мало ймовірно того, що громадяни це будуть вказувати, але держава ще також перевірятиме такі моменти за рахунок уже, так сказати, акумулювання баз даних і можливість цифровізації. Тобто особа ще не повинна купити автотранспортний засіб до п'яти років, не придбати ніякої земельної ділянки понад сто тисяч гривень, не мати депозита понад сто тисяч гривень на перше число, коли вона звертається, не придбавала, не міняла валюту в об'ємі, що перевищує сто тисяч гривень, і також вже перевіряє держава, чи особа не має якогось житла на себе зареєстрованого в іншому місті, де немає бойових дій або де немає загрози її життю і здоров'ю.
Угу. Пане Ігорю, а якщо раптом людина виконала всі умови, необхідні для того, щоб продовжити виплату В П О, але їй відмовили, чи можна оскаржити цю відмову і в який спосіб це можна зробити?
Звичайно, є правоохоронні органи. Ну, дивіться, держава повинна вмотивовано, перше, якщо вони відмовляють, вони повинні вмотивовано надати відповідь, чому відмовлено, по причині і вказати, яка причина. Якщо ж людина бачить про те, що причина визнана, скажімо, вказана вірно, Значить, по великому рахунку людина не має чим апелювати. Якщо ж людина бачить, що їй формально надувають якусь причину для того, щоб відмовити, тоді вона заяви, звертається з заявою в правоохоронний орган, надає копії документів. Це може бути прокуратура, може бути Національна поліція, може бути також вищестояща інстанція, яка це іде. Може так само орган центральної виконавчої влади писати і вказувати, і надавати документи, що підтверджують. Наприклад, відмовили в зв'язку з тим, що немає підтвердження, що підтвер... надає можливість там, в зв'язку з інвалідністю там, дитини. А ви даєте до переліку документів, що ви надавали це підтвердження. Тобто ви бачите, що держава по формальним надуманим причинам вам відмовила.
Угу.
Тоді у вас є всі підстави про те, що чиновник, перше, скоїв правопорушення або у вигляді службової недбалості, так звана халатність, або якщо він мав умисел на це, то це вже буде зловживання або перевищення владних повноважень, яке потягнуло за собою наслідки у вигляді завдання збитків фізичній особі.
Пане Ігоре, а нагадайте, будь ласка, станом на зараз, яка сума ось цієї виплати допомоги для внутрішньо переміщених осіб?
Значить, на дорослу особу отримує дві тисячі гривень і на дитину три тисячі гривень.
Угу. Почули. Дуже вам дякую за роз'яснення, за інструкцію, як робити в кожній із обговорених нашими ситуаціях. Ігор Ясько був з нами на зв'язку, юрист, говорили про виплати для непрацюючих осіб, які до того ж є ще і внутрішньо переміщеними. І зараз робимо невеличку паузу, після якої повернемося до вас.
Вітаємо в етері «Суспільна студія». Для вас наживо працюють Юлія Терлецька та Ігор Татарчук.
І переклад жестовою мовою сьогодні для вас здійснюватимуть Світлана Смєхова та Олександр Рудик.
Далі говоритимемо про наступне. Виплати непрацюючим В П О. Хто має право на продовження допомоги?
Лукашенко заявив про підготовку до війни, що означають заяви самопроголошеного президента.
За тиждень в Україні сто тридцять дві тисячі людей захворіли на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Як берегтися?
Починаємо із анонсованої теми. У додатку до юридичного порадника для В П О опублікували нагадування. Непрацюючим внутрішньо переміщеним особам працездатного віку з дня призначення допомоги треба працевлаштуватися, розпочати підприємницьку діяльність або зареєструватися у центрі зайнятості протягом трьох місяців. Що це означає, як впливає на виплати та що буде з виплатами для тих, хто так і залишиться без роботи, розбираємося разом із юристом Ігорем Яськом. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Доброго вам дня, доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Отож, давайте з вами спершу розберемося, яким категоріям непрацюючих осіб можуть продовжити виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Значить, дивіться, ті категорії непрацюючих осіб, основний такий підхід, значить, давайте, це держава підходить до того, що людина, перше, не має можливості фізично працювати, це пенсіонери за віком, які досягли пенсійного віку, та пенсіонери, які мають трудове каліцтво. Ще обов'язковою умовою має бути те, що людина отримує дохід менше, ніж дев'ять тисяч дев'ятсот, дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тобто пенсія цих людей повинна бути менша, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також це мають бути діти-сироти та громадяни, які обслугу-, мають по догляду, доглядають людей з каліцтвом першої групи, потім доглядають неповнолітніх дітей, які не досягли вісімнадцяти років, інвалідів першої та другої групи, і також з розладом психіки інвалідів першої та другої групи. Оце ті, хто кому продовжать автоматично.
Угу.
Всі решта будуть мати, повинні написати заяву до Центру надання адміністративних послуг для верифікації. Тобто, і ще обов'язковою умовою, коли громадяни будуть писати дану заяву, вони повинні будуть надати документ з центру зайнятості про те, що вони стали на облік в центрі зайнятості.
Угу.
І основна логіка держави така, що якщо ти став на облік в центрі зайнятості і держава не змогла забезпечити тебе робочим місцем, то ти маєш право претендувати на виплату вимушено переміщеної особи. Якщо ж ти не став на облік, значить ти не вжив і ніяких спроб, і не зробив ніяких заходів для того, щоб працевлаштуватися. І держава тобі каже тоді: шановний, ти нічого не зробив, ти два роки прочекав, просидів і очікуєш тільки виключно на дану допомогу. Тому поки ти не зробиш цих спроб, не станеш на облік, не зареєструєшся ФОПом, не зробиш заявку на отримання грантів, будь ласка, до побачення, ми позбавляємо тебе права на отримання допомоги як вимушено переміщена особа.
Угу. А тим, хто ось всі ці умови виконав, які далі е, їхній план дій, аби продовжити отримувати ось цю допомогу для В П О?
Вони пишуть заяву, і держава їх верифікує, перевіряє ті дані, які вони вказують у даній заяві, чи є у них ті підстави. Тобто на сьогоднішній
Пане Ігорю, поточніть, куди саме потрібно писати заяву?
вони пишуть заяву в ЦНАП по місцю, де вони стали на облік як тимчасово, як вимушено переміщені особи.
Угу.
Це може звернутися або всі члени родини, або один член родини, який подає заяву за всіх членів родини. І тоді держава перевіряє дані, викладені в заяві, перевіряє, дає паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи, що менше вони, чим, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну людину, документ про склад сім'ї, якщо є документи про свідоцтво, там, про інвалідність, про народження, і трудову книжку. І тоді комісія, висновок комісії МСЕК, і після того держава, перевіривши всі ці документи, верифікувавши, призначає або відмовляє у наданні цієї допомоги.
Пане Ігорю, а нагадайте?
Ще також держава, да, да.
Так, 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 чую. Угу. Продовжуйте.
Ще також держава, вже ж ми сьогодні як цифрова держава, да, розвиваємося, вже держава може сьогодні перевірити, бо мало ймовірно того, що громадяни це будуть вказувати, але держава ще також перевірятиме такі моменти за рахунок уже, так сказати, акумулювання баз даних і можливість цифровізації. Тобто особа ще не повинна купити автотранспортний засіб до п'яти років, не придбати ніякої земельної ділянки понад сто тисяч гривень, не мати депозита понад сто тисяч гривень на перше число, коли вона звертається, не придбавала, не міняла валюту в об'ємі, що перевищує сто тисяч гривень. І також вже перевіряє держава, чи особа не має якогось житла на себе зареєстрованого в іншому місті, де немає бойових дій або де немає загрози її життю і здоров'ю.
Угу. Пане Ігорю, а якщо раптом людина виконала всі умови, необхідні для того, щоб продовжити виплату В П О, але їй відмовили, чи можна оскаржити цю відмову і в який спосіб це можна зробити?
Звичайно, є правоохоронні органи. Ну, дивіться, держава повинна вмотивовано, перше, якщо вони відмовляють, вони повинні вмотивовано надати відповідь, чому відмовлено, по причині і вказати, яка причина. Якщо ж людина бачить про те, що причина визнана, скажімо, вказана вірно, значить, по великому рахунку людина не має чим апелювати. Якщо ж людина бачить, що їй формально надувають якусь причину для того, щоб відмовити, тоді вона заяви, звертається з заявою в правоохоронний орган, надає копії документів. Це може бути прокуратура, може бути Національна поліція, може бути також вищестояща інстанція, яка це іде Може так само орган центральної виконавчої влади писати і вказувати, і надавати документи, що підтверджують. Наприклад, відмовили в зв'язку з тим, що немає підтвердження, що підтвер... надає можливість там, в зв'язку з інвалідністю там, дитини. А ви даєте до переліку документів, що ви надавали це підтвердження. Тобто ви бачите, що держава по формальним надуманим причинам вам відмовила.
Угу.
Тоді у вас є всі підстави про те, що чиновник, перше, скоїв правопорушення або у вигляді службової недбалості, так звана халатність, або якщо він мав умисел на це, то це вже буде зловживання або перевищення владних повноважень, яке потягнуло за собою наслідки у вигляді завдання збитків фізичній особі.
Пане Ігоре, а нагадайте, будь ласка, станом на зараз, яка сума ось цієї виплати допомоги для внутрішньо переміщених осіб?
Значить, на дорослу особу отримує дві тисячі гривень і на дитину три тисячі гривень.
Угу. Почули. Дуже вам дякую за роз'яснення, за інструкцію, як робити в кожній із обговорених нашими ситуаціях. Ігор Ясько був з нами на зв'язку, юрист, говорили про виплати для непрацюючих осіб, які до того ж є ще і внутрішньо переміщеними.